Про вбивство свого співмешканця у поліцію повідомила місцева жителька. Вона знайшла понівечене тіло чоловіка в гаражі. На місці події оперативники вияснили, що з гаража вбитого зникли й цінні речі та дві мисливські рушниці.
Поліцією було виявлено труп чоловіка, який мав вогнепальне поранення голови, а також значне пошкодження шиї, ймовірно, ножем.
Уже за добу слідчі вийшли на слід підозрюваного. Під час затримання чоловік поводився агресивно і чинив опір. Щоб уникнути відповідальності, він змусив таксиста вивезти його за місто, погрожуючи вогнепальною зброєю.
У фігуранта було вилучено знаряддя вчинення злочину, крім того, речові докази, які він отримав під час вбивства потерпілої особи. Крім того, камуфляжна форма та маска з прорізями, що свідчить про те, що він може бути причетний до інших злочинів на території України.
двадцятивосьмирічний підозрюваний уже відбував покарання в колонії Полтавщини за жорстоке вбивство, розбій та зґвалтування неповнолітньої школярки на випускному вечорі. Злочинець мав відсидіти п'ятнадцять років, але, пробувши за ґратами десять років, його звільнили за законом Савченко. Нині затриманому загрожує п'ятнадцять років в'язниці або довічне ув'язнення.